Поцупивши один із експонатів музею, правопорушник сподівався втекти непоміченим. Проте наглядачі вчасно натиснули кнопку термінового виклику міліції. Наряд спецпідрозділу груп затримання оперативно прибув на місце виклику. Підозрюваний щойно вибіг із приміщення музею, намагався втекти з награбованим. Проте відсіч йому дали правоохоронці, які наздогнали та затримали викрадача з експонатом. Таким був сценарій оперативно-тактичних навчань, що пройшли на базі музею історії Полтавської битви.
Навчання проводиться з метою профілактики та забезпечення надійної охорони об'єктів, яку здійснює наш підрозділ. Взагалі на території Полтавської області ми охороняємо 4 музейних заклади державного значення.
Музей поле Полтавської битви наступного року святкуватиме 105-ту річницю. За цей час тут зібралося чимало цінних експонатів.
Велика частина їх належить до Музейного фонду України і являють собою, звичайно, велику цінність. Тому питання збереження музейних фондів – це одне із важливих питань. Збереження за всіма правилами музейної науки, але разом із тим і збереження його в цілому від крадіжок.
Із завданням правоохоронці впоралися на відмінно. І це підтверджує професіоналізм та надійний захист об'єктів, що перебувають під охороною ДСО.